Всім привіт! Вас вітає Микола Білявський, керівник і засновник будівельного бренду «РОМБ» в місті Житомирі. Ми спеціалізуємося на будівництві котеджів, будуємо будинки під замовлення і на продаж. До вашої уваги будинок, який ми розпочали на продаж будувати. Він знаходиться в гарному передмісті Житомира, неподалік десять кілометрів в сторону Києва, село Березина, вулиця Садова, п'ять. Це буде концепція одноповерхового будинка, загальна площа якого становить сто двадцять шість і три метра квадратних, корисна площа з яких буде сто метрів квадратних і площа тераси займає двадцять шість і три метра квадратних. Зараз у нас етап зведення стін. Стіни зводимо з керамоблока. Можемо глянути більш детально. Зараз трошки хочу розповісти про конструкцію стін. Будуємо триста вісімдесят міліметрів буде керамоблок, зовнішня стіна, сто міліметрів базальтовий утеплювач. Хочемо вам показати дану ділянку. Ділянка є достатньо високою, найвищою з сусідніми межуючими ділянками. Це дуже є гарною в майбутньому, коли ви будете тут жити і насолоджуватись, що у вас не буде сезонного підтоплення і гарно буде приємно користуватися вашою ділянкою.